Майже рік всі українці знаходяться немов у страшному сні. Саме стільки ж відважні військові, захисники України, борються на нашій землі з підступним рашистським ворогом. Льотчик-штурман Владислав Станкевич був серед цих доблесних воїнів. Ще на початку російсько-української війни у 2014 році чоловік став на захист своєї батьківщини, боронив небо від ворожих атак. Але 31 січня в ході проведення учбово-тренувальних польотів його повітряне судно почало падати, в результаті чого льотчик загинув.
Його воздушне судно отримало деякі ушкодження, і він отримав другу техніку. Він був класний спеціаліст і інструктор. І в ході цих учбових польотів на опробуванні техніки, на жаль, він загинув. Багато мав бойових вилітів, нагороджений двома медалями за АТО і за ООС.
Для побратимів звістка про загибель Владислава Станкевича стала шоком. Ніхто не хотів вірити, що це сталося. Всі, хто служив пліч-опліч із військовим, відгукуються про нього тільки добрими словами.
Він був дуже, так скажемо, правильною людиною, дуже гарним військовослужбовцем, завжди виконував свої обов'язки.
Человек он был семейный, всегда за семью. Добрый, отзывчивый, в любой ситуации помогал. Как летчик грамотный был, умный, всегда совершенствовался.
Влад был очень спортивный, он занимался спортом профессионально. С ним всегда было о чем поговорить. Это большая потеря для бригады у нас.
Поховали військового Владислава Станкевича на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Вічна пам'ять та шана усім загиблим захисникам. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.